Я довго її шукав. Я мріяв про неї, я навіть вигадав її. Я чекав її, заглядав дівочі очі. Це ти? А знову не вона. Господи, чому так довго? Чому в мене не так, як в інших? Чому мені ти так робиш? І ось вона. Як мило з нею, як легко з нею. А чи піде зі мною в кіно?
Адже колись я мріяла зустріти особливого, інтелігентного, розумного, мужнього, такого чоловіка. Але щоб він був просто безбашний, щоб можна було разом дуріти, веселитися.
Ти світ ім'ям назвав би твоїм.
Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
На радіо ми мали нові
Радуйся до нас і усього світу.
Будь милосердний до нас і усього світу.
зустрічі, нові побачення, і воно дуже нас поєднало.
Будь милосердним до нас і усього світу.
Будь милосердний до нас і усього світу.
Це допомогло нам зрозуміти один одного, побачити краще.
Будь милосердним до нас.
До нас і усього світу.
З Олею віриш в майбутнє. Ти розумієш, що вона тебе зрозуміє, що би ти не зробив.
Я відчуваю себе любленою, я відчуваю себе потрібною, такою тендітною дівчинкою, якою опікуються, яку дуже-дуже люблять.
А в той же час ти за неї відповідаєш. Ти мусиш бути гідним її.
Він моя залізобетонна стіна, м'яка і тепла.
Hallelujah, I love her so. When I'm in trouble and I got no friends, I know she stay with me right to the end. People ask me just how I know.
<laughs> Я думаю, це буде нереально.
I smile at them and say she told me so. Yes, I know. Yes, I know. Hallelujah, I
Олексію, який теж хоче сказати, що для нього є Радіо Марія.
А, дякую, Олю. Чудове запитання. Я, власне, вважаю, що Радіо Марія – це дуже неймовірна а, річ, яку я в своєму житті маю, і завдяки тобі, бо, власне, ти провела мене на радіо, і, власне, ти та людина, з якою мені хочеться бути поруч. Оля, я тебе кохаю. Чи ти вийдеш за мене заміж?
Я не могла собі дозволити повірити, що казка може стати дійсністю.
Тобі так личить моє кохання. У, yeah. Для нас з тобою цей Світ стає такий легкий. Розправим крила і полетим.
Ми вибрали Рим, тому що це наш перший спільний крок разом в невідоме. А церкву Олексія, тому що він є покровителем шлюбу, ну і він Олексій.
З тобою є. Кохання. Ми разом творимо кохання. Це наше перше і останнє.
Чи ви бажаєте зберігати цей зв'язок в здоров'ї і в хворобі, в добрій і злій долі аж до кінця життя?
Так, бажаємо.
Так.
Чи бажаєте з любов'ю прийняти і по-католицькому виховати потомство, яким вас обдарує Бог?
Нехай допоможе мені.
В цьому Господь, всему
В цьому Господь.
Ми від мене цю обручку
на знак моєї любові і вірності.
на знак моєї любові і вірності.
Просимо Святого Духа, щоб він освятив цей шлюб і дав нареченим благодать витривалості, нехай зміцнить в них їхню любов і стане знаком любові Христа і Церкви.
Власне, так і даються шлюбні обітниці, дивлячись один одному в вічі. Ми в центрі церкви, нас двоє, але ми разом з ним.
Добровільно і без жодного примусу укласти шлюбний зв'язок.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Амінь.
Амінь. Благословен Бог всього створіння, милість Твоя нам цей хліб дарує, цей плід землі і праці рук.
О, створіння, милість твоя нам цей хліб дарує, цей плід землі і праці рук.
І я на небі, мила моя на небі, зоря моя на небі, відколи
І коли вже в храмі, в великому, який я бачу перший раз, ми стоїмо вдвох, тиша й краса. І тут я зрозуміла, що це дуже велика подія в моєму житті.
І я на небі, мила моя на небі, зоря моя на небі, відколи тебе знайшов. І я на небі,
Тому що ти добрий і повний любові. Ми зовсім не були потрібні тобі для щастя, але ти, Господи, хочеш поділитися власним щастям з нами.